Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. І давайте поговоримо, як Володимир Олександрович Зеленський і його оточення готуються приносити перемир'я на блюдечку українцям, з якими наративчиками вони будуть це робити, і до чого тут скандальне інтерв'ю генерала Сергія Наєва, на якого дуже хочуть повісити здачу півдня, і як в цей контекст вкладається така цікава штука, як атомне крадівництво. Нагадаю, Верховна Рада таки ухвалила рішення про виділення дуже-дуже багатьох мільярдів під час війни на добудову двох енергоблоків. І от як ми з цим будемо жити, давайте розбиратися. Отже, Сергій Наєв пішов давати інтерв'ю «Українській правді». І це не просто так, тому що всі ті речі, які він озвучував, дають зрозуміти, що по ходу Печерське судилище буде займатися ще із Сергієм Наєвим. Не так давно шуміли справи інших бойових офіцерів, генералів та тих людей, на яких хочуть повісити здачу шматка Харківщини під час наступу Росії у травні 2024 року, а от тепер черга прийшла до Сергія Наєва. І, ймовірно, як уже тривалий час про це говорять, мова може йти про звинувачення у так званому перевищенні службових повноважень. А що це за перевищення? Давайте розберемося. Якщо ти уважно слухаєш, читаєш, дивишся інтерв'ю Сергія Наєва і ті матеріали, які стосовно цієї персони виходили раніше, наприклад, матеріал BBC, який був 1,5 роки тому, то мова йде про таке перевищення, яке заключалося в тому, що саме такі люди, як Сергій Наєв, під керівництвом Залужного в компанії інших бойових офіцерів тихцем, абсолютно утаємничено від Банкової, в межах своєї компетенції проводили розгортання бойових частин. І що дуже цікаво, це розгортання воно відбувалося в умовах дуже куцих фінансових ресурсів. Я нагадаю, що для всього цього розгортання, для того, щоб залучати нових людей, потрібні кошти. Сама армія не може прийти до державного бюджету і сказати, нам оце треба скільки коштів, ми їх забираємо. Це має проходити через Верховну Раду. Що відбувалося у Верховній Раді напередодні повномасштабного вторгнення, ми чудово пам'ятаємо, коли по сесійній залі бігав ніхто інший, як Данило Гетманцев, і розказував, що не можна давати 50 мільярдів на армію, тому що у нас не буде грошей на дороги. І взагалі Нам потрібна математика, а не патріотизм. Плюс, давайте ж пригадаємо, що буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення сам верховний головнокомандувач Зеленський розказував про те, що не на часі давати гроші на армію, у нас мають будуватися дороги, тому що якщо ми виділимо гроші на армію, у нас не буде грошей на дороги. Тому Сергій Наєв абсолютно правильно зробив, що перший пішов у люди і перший розказав деталі того, що ж відбувалося на півдні і як південь готувався до повномасштабного вторгнення. І давайте я зацитую вам дуже важливу цитату, яка дає розуміння, що ж відбувалося напередодні повномасштабного вторгнення саме на півдні України, на тих землях, які зараз, на жаль, перебувають в глухій окупації. 23 числа на мій пункт управління командувачу Сил Збройних України не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна. Це дуже важливий момент. Тобто високопоставлений військовий не був проінформований, що от такого конкретного числа у нас відбудеться напад Російської Федерації. Уточнення від журналістів «Української правди». Ні від ГУР, ні від Міноборони, ні від кого. Відповідь Наєва. Ні від кого я, командувач Силами оборони України, я не отримую письмову інформацію, що завтра буде війна. І на моєму пункті управління під вечір десь 22 година мій начальник розвідки, полковник, отримує інформацію від друзів неофіційним шляхом. Йому її пересилає друг на відповідний меседжер. Це розмова двох російських солдатів, і вони між собою обговорюють, що о 6 годині ранку 24 лютого їхній російський безпілотник буде над російською колоною на території Сумської області. Я запитую свого начальника розвідки. Ви вірите цій інформації? Він каже, не можу підтвердити чи спростувати. Я якимось внутрішнім переконанням, перебуваючи у вирі цих подій, спілкуюся зі своїми командувачами. Живу цією ситуацією, яка є. Я знімаю слухавку і знову кажу сімом командувачам, що, на моє переконання, о 4 годині ранку 24 числа, 24 лютого, Російська Федерація почне широкомасштабне вторгнення. Я ще раз кажу, що для того, щоб своєчасно розгорнути сили оборони, необхідний час в ретроспективі за декілька місяців до цього. А те, що відбувалося в ті стислі терміни, це було внаслідок, по-перше, ініціативи самостійних рішень головнокомандувача ЗСУ генерала Залужного, мене як командувача Силами оборони України, інших командувачів, які проявляли цю ініціативу. В ту ніч, 23 лютого, я прийняв рішення про постановку морських мін в акваторії Чорного моря вздовж узбережжя Миколаївської та Одеської областей. Без всяких рішень про застосування, без правового режиму воєнного стану. Українські військові в кораблі в ніч з 23 на 24 вийшли в акваторію моря і поставили ці мінні поля.
У цьому інтерв'ю йде мова про багато речей, наприклад, про те, що якраз наші українські парламентарі, я нагадаю, у нас останні 6 років там панує монокоаліція, це у нас «Слуги народу» плюс інколи підголосовують як не баб Юля зі своєю партією, то ОПЗЖ, враховуючи, які там відбуваються рішення. Так от, всі ці наші золоті депутати наплювали на правовий режим, і немає у нас таких законодавчих актів, які б врегульовували, як військові мають діяти, якщо робити, що вони мають застосовувати, коли от є така загроза. А військово-політичне керівництво, яке сидить на Банковій, воно якось не відчуває загрози. І Наєв каже, що відсутність цього правового стану, правових таких аспектів, що робити у воєнний час, воно дуже суттєво зв'язувало руки українським військовим, які якраз перебували і не знали, розгортати їм свої сили чи ні, якраз таки у Запоріжжі або на Херсонщині. Я цитую: «На території Херсонської і Запорізької областей необхідно було ухвалити рішення, яке було на території Донецької та Луганської областей. Тоді військове командування копало б окопи, клало б міни не 1500, а сотнями тисяч». От уявіть собі, тут дуже цікава цифра – 1500 мін. 1500 на таку величезну територію, яку ми можемо побачити на карті, територія просто таке величезна. Що таке 1500 мін на цю територію? Це фактично нічого. Перед самою війною необхідно було б внаслідок мобілізації збільшити кількість військ. Тоді б нам були ще додатково потрібні дві бригади територіальної оборони на території Херсонської і Запорізької областей. Були бригади з корпусу резервів, механізовані танкові, які б передав Генштаб ЗСУ. І тут якраз це дуже корисна цитата, тому що все упирається у рішення Верховного головнокомандувача, тобто Володимира Олександровича Зеленського, і рішення Верховної Ради, яка має своїми рішеннями забезпечити виконання таких рішень, тобто дати гроші, щоб, наприклад, Генштаб міг зібрати ці дві бригади територіальної оборони. Їх же ж не можна зібрати просто так і безкоштовно. Так. І ще, що було дуже цікаво. От на цьому моменті дуже багато читачів запитували, а що заважало розгорнути оцей правовий режим і оці бригади ще в 2014 році? Але є один дуже важливий момент. Російська Федерація, щоб підготувати повномасштабне вторгнення, вона готувала його не один рік, вона збирала сили. І лише в 2021 році західна розвідка почала бачити, що дуже нездорові рухи відбуваються біля кордонів України. Що, очевидно, Російська Федерація готує щось таке схоже на повномасштабне вторгнення.
І тут є один дуже важливий момент у цьому інтерв'ю, де Наєв каже, а чи військовий Генштаб, коли вони почали всерйоз готуватися і відчувати, що повномасштабне вторгнення неминуче. У квітні 2021 року, вибачте за таке роз'яснення розлоги, ЗСУ спланували дії у відповідь на можливі дії країни-агресора. Відпрацювали плани, уточнили і доповіли у встановленому порядку керівництву. Але це план на папері, графічно на карті, текстуально на відповідній пояснювальній записці. Тобто військові принесли план, як треба діяти, протидіяти Російській Федерації Володимиру Зеленському. Але Володимир Зеленський так і лишив оцей план просто на карті, не забезпечив його матеріальними ресурсами і відповідними рішеннями. І найцікавіше, коли ми подивимося архівні новини, то якраз таки у квітні 2021 року вперше було зафіксовано, що Російська Федерація дуже активно почала перекидати свої війська до кордонів України і безпосередньо на півострів Крим. І це, до речі, для тих нині окупованих південних наших земель це стало фатальним, тому що якраз із Криму пішло те велике угрупування, яке потім посунуло на місто Маріуполь. А якщо ми згадаємо, що було тоді, в цей рік, в політичному полі України, то нам цілий рік розповідали, що не треба нагнітати, що західні розвідки брешуть через західні медіа, що США не дружня нам країна, як казав Давид Арахамія. І взагалі складалося враження, що є такий сплошний курс на мір і на те, щоб зробити у нас тут таку міні-модель Китайської Народної Республіки. Тому, що означає це інтерв'ю? Що Наєв і ті бойові офіцери, які приймали рішення на свій страх і ризик, вирішили нарешті розказати свою правду, тому що історія неминуча, є бажання Володимира Зеленського, всіх наших потужних шашличників напередодні оцих розмов про перемир'я, напередодні того, коли там Сполучені Штати Америки вирішать, як їм домовлятися з Китаєм і Російською Федерацією стосовно війни в Україні, зняти відповідальність із своїх плечей, перекласти її на Збройні Сили України, а потім продавати своїм виборцям, що дивіться, ну ми просрали таку велику кількість земель, просрали там Херсонщину, просрали Запорізьку область, просрали Маріуполь. Але дивіться, це не Вова Зеленський красавчик виноват, не Андрій Борисович, це винуваті українські військові. І таким чином Володимир Олександрович знову отримує можливість балотуватися, вести свою політичну силу, яка буде, очевидно, під іншим брендом не ЗЕ, а якась там команда Зеленського, і будуть малювати на своїх бігбордіках голубя миру із таким міртом у писку.
Але що тут дуже цікаво, да? Коли ти ознайомлюєшся з тезами цього інтерв'ю, то складається враження, що якби не було самостійних рішень Наєва, Залужного та інших дотичних осіб, ми б могли опинитися в такій ситуації, коли Російська Федерація дуже легко могла висадити свій десант на Одесу, як і планували вони початково, і що є величезною мрією Путіна до цього часу. І, скажімо так, складається таке враження, що якраз таки лівобережна Україна не дуже і цікавила нашу Банкову. А якщо ще ми згадаємо геніальну цитату Залужного стосовно неприємного дзвінка від тодішнього керівника СБУ Івана Баканова, яка звучала так, що телефонував Іван Баканов і пропонував нам попідривати мости в Києві, які з'єднують праву частину і ліву частину української столиці, це теж, знаєте, є таким неприємним сигналом. Цікаво, про що думали наші великі державні потужники, коли вони обговорювали такі рішення. Тому це насправді таке дуже серйозне попередження про те, в якій жопі ми могли б опинитися, якби не рішучість українських військових і якби не їхні рішення в умовах такого екстремального часу і нерозуміння політиків, як вирулювати з цієї війни. Впевнена, що костромські матрони і жони десантників із Уфи уже б собі приглядали квартири в красивих українських містах а-ля Харків і Одеса. Але дивіться, це інтерв'ю вже мало певний ефект. Очевидно, що його почитав ніхто інший, як Володимир Олександрович Зеленський. І наш любимий Володимир Олександрович Зеленський, як людина, яка дуже нервово сприймає такі інтерв'ю, правдиві інтерв'ю, про те, що ж там насправді відбувалося на полі бою, уже прийняв перші рішення. Цитую пост Юрія Бутусова. Сьогодні генерал-лейтенант Сергій Наєв отримав бойове розпорядження відбути на посаду командира тактичної групи «Велика Новосілка». Верховний головнокомандувач Зеленський бурхливо відреагував на сенсаційне інтерв'ю Сергія Наєва «Українській правді», у якому Наєв наголосив, що провал підготовки України до нападу РФ у 2022 році – це повна відповідальність політичного керівництва країни та особисто президента. Також Наєв відмітив, що керівництво країни не повідомляло військовим інформацію про час нападу. І от тут є такий важливий нюанс, що через те, що, як ви пам'ятаєте, В 2024 році Володимир Олександрович Зеленський і його потужне оточення застосували всі брудні механізми, щоб випиляти Залужного, щоб випиляти Наєва, щоб випиляти інших генералів, до речі, яких вони вважали людьми Залужного, то тепер ці товариші не знають, що робити, як його призначати. По статусу тактичними групами в ЗСУ командують полковники, призначені на цю посаду генерал-лейтенанта, колишнього командувача Об'єднаних сил, тобто всієї армії, виглядає як очевидне пониження. Тому мета прибрати Наєва з Києва на фронт за будь-яку ціну не викликає сумнівів. А для чого це потрібно? Щоб Наєв додатково не дав іще парочку розгромних інтерв'ю про те, що насправді відбувалося в лютому 2022 року. І про те, що, виявляється, в країні всі знали, що почнеться війна, але найголовніше, не сказали цю важливу інформацію, не показали ці папочки тим людям, які початково мають захищати українців, саме українській армії. А чому? Тому що наше ставлення Зеленського до військових, воно зрозуміло. Ще тоді, коли він там ржав над повістками в 2014 році, ще тоді, коли він брав під особистий контроль через кілька днів справу Журавля, коли, ми пам'ятаємо, він сварився з українськими військовими, які питали, чи точно правильне рішення розводити війська в районі Золоте. Тому поведінка Зеленського, вона цілком очевидна, але найстрашніше, що в такий темний момент, коли українські військові починають говорити правду про те, що було у лютому 2022 році, Володимир Олександрович показує, що його, як і тоді, і зараз, цікавить одне слово, у нього воно встає на це слово, це велике будівництво. І неважливо, що ми будуємо. Дороги прямо перед фронтовою лінією, заливаємо бетоном ті дороги, які потім опиняються в окупації, чи коли ми витрачаємо мільярди грошей в умовах обмеженого бюджету, в умовах, коли українським воїнам дуже потрібні дрони і взагалі автівки дуже потрібні, навіть на його любиму Курщину. Так от, Зеленського цікавить одне. Це нові схеми, щоб отримувати грошей дуже багато, ну, про всяк випадок, якщо не вийде, наприклад, переобратися на другий термін. І от в Верховній Раді 11 лютого трапилося голосування, підтримали наші прекрасні депутати оце рішення про добудову ХАЕС, двох реакторів, як ви пам'ятаєте, купляють барахло за дуже багато грошей із Болгарії, яке налаштовано на те, щоб працювати на російське паливо, але десь там були коментарі Вестінгаузен, що в принципі, ну якщо будуть реактори, ми подумаємо, може ми там переробимо, але дивіться, поки ті реактори будуть зроблені, це пройде десь мінімум 10 років, це в кращі часи.
В умовах, що ми існуємо в режимі повномасштабного вторгнення і незрозуміло, яке буде те перемир'я і скільки воно буде тривати, я б не сподівалася, що ми побачимо ті реактори навіть за 10 років. Але я дуже прошу, щоб ви запам'ятали кожне прізвище і кожну партію, яка підтримала це відверто корупційне рішення, яке буде збагачувати пана Зеленського і його оточення, ймовірно, дуже багато років. Отже, «Слуги народу» – 190 людей, «Батьківщина», партія Баб Юлі – 15 людей, «Платформа за життя і мир» – 16, «За майбутнє» – 9, «Довіра» – 14, «Відновлення України» – це такий кусочок ОПЗЖ – 12, позафракційні – 5. Є вже викладені списки, що це були за люди. Дуже прошу подивитися, чи немає там вашого мажоритарного депутата, і якщо є, поставте собі галочку, за кого не варто голосувати на наступних виборах. Тому ці речі, оце гоніння на українських військових і намагання протиснути собі годівничку на багато років вперед, на мій смак, це все частинки одної такої схеми, а схема вона полягає в тому, що Зеленському дуже важливо виправдати себе, коли дійде час Х до підписання отої угоди, яка вже, очевидно, буде не дуже вигідна і приємна для України, про так зване перемир'я. Зеленський дуже хоче показати себе українському народу, чи хоча б його частині, яка ще довіряє президенту і під кожним критичним відео про президента пише: ви хейтите президента, ви його ненавидите, ви, мабуть, порохоотсос, там, чи іншими такими словами називають. Так от, Зеленському дуже важливо вкласти в голови своїй частині виборців, що він молодець, що він красавчик, що він миротворець, що він голуб миру, такий альфа-голуб. А у всьому винуваті армія, всьому винуваті журналісти, всьому винуваті опозиціонери і, звісно ж, там Порошенко, наприклад. А для чого йому всі ці ХС? Тому що він розуміє, що це можуть бути або гроші на вибори, які можна використати для підкупу українських виборців, або такий схематозик, який буде тебе чудово годувати, якщо ти десь осядеш із золотим парашутом в чудовій країні НАТО і Європейського Союзу. От живеш ти такий, то в тебе вже пенсійний вік буде, а ця годівничка із ХС, вона тебе буде чудово годувати, тебе і твоїх діточок, і правнуків, які ще народяться від твоїх діточок. Тому майте на увазі, як зараз кручу і верчу український народ Володимир Олександрович Зеленський, як він болісно реагує на правдиві речі, на зізнання українських генералів, що насправді відбувалося у лютому 2022 році, і як президент Зеленський знову показує, що як і 3 роки тому йому дуже важливе велике будівництво, а не те, як же нам пофіксити проблеми війни і забезпечити зброєю, автівками і всім необхідним матеріальним забезпеченням українських військових, які якраз таки на полі бою виборюють майбутнє України. Думайте, як то кажуть. Всім дякую за увагу. Це був проект «Без цензури». Я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Підпишіться на наш канал і поставте лайк.